Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. Я беру участь у спільному проєкті Візерунки ю а, який створила Томочка Новікова з каналу В'яжу на дивані. Дівчатка, проходіть під відео, там буде посилання на телеграм-чат зі всіми майстер-класами, який, зі всіми майстер-класами, які випускають наші українські майстрині. І там є посилання на спонсорів проекту, тож заходіть на їхні канали, там дуже цікаві майстер-класи і відео взагалі дуже-дуже цікаві канали наших дівчаток. А я сьогодні до вас ось таким візеруночком. Надіюся, його гарно вам видно. Тут візерунок складається з хусткової в'язки, з резинки три на три і ось такі перехрещення, такі зигзаги з одною петлею, як я її називаю, резинки-перлинки. Бачите, дуже цікавий візерунок. Дуже гарно можна прикрасити кардиган хустковою в'язкою, наприклад, зробити такі вставки, можна цілий кардиган такою, таким візерунком зв'язати. Ну, хто що забажає, то можна і в'язати. Візерунок дуже-дуже красивий. І дуже легко запам'ятовується, дуже легкий. Зараз ми розглянемо з вами схему візерунку. Дивіться, ось так виглядає схема візерунку. Можете собі зробити скрін. Ось так. Я схему малювала сама, тож не знаю, чи правильні я значки придумала, але я такі вже значки малювала приблизно такі, то мені здається, що тут все буде зрозуміло. Бачите, візерунок має, рапорт візерунку має двадцять рядів. Йде вісім рядів оті зігзаги, йдуть вісім рядів, тоді вісім рядів хусткової в'язки і чотири ряди резинки три на три. Але я тут в, в цьому, в цьому зразочку, я, бачите, я починала з хусткової в'язки візерунок. Я починала з хусткової в'язки з дев'ятого ряду. Можна починати з першого ряду, можна починати з хусткової в'язки, як я почала, то вже е, за вашим бажанням. Якщо ви будете починати з хусткової в'язки, дов'язуєте до двадцятого ряду, тоді починаєте з першого ряду і знову до двадцятого, і так можна в'язати стільки, скільки вам потрібно, і закінчити хустковою в'язкою, ну, то вже за бажанням. Будемо починати в'язати візерунок.
Бачите, я всі значки написала. Той значок означає лицеву петлю, пров'язати в петлю нижнього ряду. То хусткова в'язка, всі петлі лицевими в кожному ряді. Тут схрещуємо одну петлю вправо через дві, тут одну петлю вліво через дві, а тут виворотня петля, оцей значок, виворотня петля з подвійним накидом всередині. Ну і паличка лицева, і рисочка, то виворітня петля. Надіюся, я зрозуміло пояснила. Ось так виглядає схема. Візерунок має, ага, я не сказала, візерунок має шість петель рапорту. Я навіть і не написала. Візерунок має в рапорті шість петель, плюс три петлі для симетрії візерунку, плюс дві петлі пружкові. Ось так. шість петель рапорт, плюс три петлі для симетрії візерунку і дві пружкові. Тобто ми набираємо по шість петель, скільки ми хочемо рапортів в'язати, додаємо три петлі і додаємо ще дві петлі пружкові. І маємо кількість петель, яка нам потрібна. Тут я в'язала три рапорти, тобто три рази по шість, то вісімнадцять петель, плюс три петлі для симетрії узору, то двадцять одна петля, і дві петлі пружкові, двадцять три петлі в мене тут на, віз... на зразочку. Зараз я наберу петлі. Так, дівчатка, я набираю, е, набираю петлі самим простим способом. Без всяких, я почала набирати, але в мене був дзвінок і мусила видалити той кусочок відео. Тож показую, що набираю петлі самим простим способом, набираю двадцять три петлі і будемо починати в'язати. Е, так, дівчатка, перший ряд, то в нас буде, в нас е, візерунок ми будемо в'язати, е, перший ряд буде то виворітня сторона. Тобто я першу петлю завжди так пров'язую і в'яжу, то буде в мене перший ряд. Бачите, я в'яжу за передні стінки лицевими петлями, то є хусткова в'язка. Я так пров'яжу вісім рядів. І ми зустрінемося з вами в дев'ятому ряді. Так? вісім рядів, вісім, так. В'яжемо вісім рядів і зустрінемося. В'яжете самостійно.
Так, пров'язала я, дівчатка, вісім рядочків хусткової в'язки. І знову вийшла на виворотню сторону і буду починати в'язати п'ятий ряд. Я просто не сказала, що візерунок формується по виворотній стороні. Непарні ряди – то в нас виворотні ряди, а парні ряди – то в нас лицеві ряди. Тобто ми в'яжемо візерунок, але він виходить на іншій стороні. Значить, в'яжемо п'ятий рядочок візерунка, то у нас виворітня сторона. Ми тепер в'яжемо чотири рядочки резинки три на три. Починаємо з, з виворотніх. Три виворотні і три лицеві. Один, два, три. Знову три виворотні, знову три лицеві. І так до кінця рядочка. Лицеві за передню стінку, тому що щоб петлі не були перекручені, то вони всі за передню стінку виходять. Так, пров'язала я три рапорти. А тепер три петлі симетрії, три виворітні петлі в кінці ряду і пружкова теж виворіття. І так в'яжемо ще три ряди по малюнку. Бачите, у нас з виворотньої сторони просто буде три лицеві починатися і три виворотні. Одним словом, як бачите, так в'яжете по малюнку. Резинку три на три. То я вже другий ряд дов'язую, і ще два рядочки, і в мене, і будемо починати в'язати вже інші секцію візерунку. Так, в'яжемо ще два рядочки самостійно. Дівчатка, то я починала з дев'ятого ряду, бо в нас хусткова в'язка йде з дев'ятого ряду. Тобто я пров'язала з дев'ятого по шістнадцятий ряд, потім я пров'язала з сімнадцятого по двадцятий ряд, а тепер я буду починати візерунок по схемі з першого ряду. І тепер в'яжемо перший рядочок, бо я щось, щось мені перемкнуло, <laughs> перепрошую. Тепер так, ми першу петлю пружкову знімаємо, тепер пров'язуємо виворотню з подвійним накидом. Тобто ми один раз пров'язуємо виворотньою і ще раз пров'язуємо ту саму петлю. Два рази, бачите, в нас на спиці подвійна петля. Просто ми її потім розкрутимо. Тепер дві виворотні петлі.
Лицеву за петлю в петлю нижнього ряду. Бачите, я пров'язую не звичайну лицеву, а в петлю нижнього ряду лицеву. Тепер одна виворітня за задню стінку і знову лицева в петлю нижнього ряду. Ось так. Бачите? Тепер знову виворотня з подвійним накидом. Тепер дві виворотні петлі, знову петля, лицева петля в петлю нижнього ряду, одна виворітня, лицева в петлю нижнього ряду. І знову можна ось так зробити, два рази обкрутити, бачите, спицю, і тоді протягнути. Буде те саме. Дві виворотні петлі, лицева в петлю нижнього ряду, одна виворітня, знову лицева в петлю нижнього ряду, знову петля з подвійним накидом. Бачите, два рази обмотую і тоді пров'язую. Ось. Те саме виходить, дві виворотні петлі. Пружкова виворітня. Тепер в'яжемо другий ряд візерунку. Першу петлю пружкову знімаємо і перехрещуємо дві петлі вправо. Значить, я беру ось цю петлю подвійну, бачите, я її підхоплюю за одну стінку. Ось так ці дві петлі притискаю, щоб вони не розпустилися, легенько витягую спицю і ззаду підхоплюю перших дві петлі. Бачите, а та розкрутилася, довга петля зробилася подвійна. І я її пров'язую лицевою, і тепер ще дві лицеві. Тепер в'яжемо одна виворітня, одна лицева, одна виворітня. Бачите, дуже просто. Знову підхоплюю ось цю подвійну петлю, перекидаю її. Так, мені зараз повтікали петлі. Так, пере... я її спереду підхопила, бачите, і пров'язую всі три петлі лицевими. Знову виворітня, лицева, виворітня. Тепер, бачите, третю петлю ось ту подвійну, знову підхоплюю ці дві петлі, притримую пальцями. Тепер їх ззаду підхоплюю лівою спицею і схрестила. Ця петля розкрутилася. І я її тепер пров'язую лицева і ці дві лицеві тепер.
Пров'язала. Тепер виворітня, лицева, виворітня. Знову петлю ось цю розкручену, розкручую ось так, ззаду підхоплюю перші дві петлі і всі три петлі пров'язую лицевими. Бачите, ми просто схрещуємо витягнуту петлю вправо. Тепер в'яжемо в'яжемо третій рядочок візерунка. Першу пружкову петлю знімаємо. Тепер пров'язуємо дві виворотні петлі. Тепер петля з подвійним накидом. Ось так і ще раз. І пров'язали. Лицева в петлю нижнього ряду, одна виворітня, знову петля лицева в петлю нижнього ряду, дві лицеві петлі. Тепер е, под, е, виворітня петля з подвійним накидом. Ось так. Тепер лицева в петлю нижнього ряду, виворітня, знову лицева в петлю нижнього ряду, дві виворітні, знову виворітня з подвійним накидом. Лицева в петлю нижнього ряду, одна виворітня, лицева в петлю нижнього ряду, дві виворітні і петля з подвійним накидом. І виворітня петля. Тепер ми будемо в'язати четвертий рядочок візерунка. Першу петлю пружкову знімаємо. Тепер ми схрещуємо витягнуту довгу петлю вліво. Значить, ми з правою спицею ззаду ось так підхоплюємо другу і третю петлю. Першу петлю, бачите, я пропускаю. Тепер знімаю всі три петлі зі спиці і лівою спицею підхоплюю першу петлю, при тому її розкручую. І назад одягаю ті петлі на ліву спицю і всі три петлі пров'язую лицевими. Тепер виворітня, лицева, виворітня. Мурчик, сонечко, <laughs> маленький, ти прийшов мені допомагати? Тепер знову схрещуємо одну петлю вліво. Значить, ззаду підхоплюємо дві лицеві петлі, другу і третю. Ось так знімаємо. Першу петлю лівою спицею підхопили, розкрутилася вона. Тепер ми всі три петлі пров'язуємо лицевими. Тепер виворітня, лицева, виворітня. Знову схрещуємо одну лицеву вліво.
І так до кінця рядочка. Тепер виворітня, лицева, виворітня. І знову схрещуємо одну петлю, при тому її розкручуючи вліво. Бачите, вона перед роботою. Так. І крайня пружкова виворітня. І тепер наступні чотири рядочки ми, ми повторюємо так само, як в'яжемо як перших чотири рядочки. Тобто п'ятий рядочок повторюється як перший, шостий як другий. Тобто ми знову в'яжемо з першого ряду, та якби чотири рядочки повторюємо. Бачите, петля з подвійним накидом виворітня, тепер дві виворотні, лицева в петлю нижнього ряду, виворітня, знову лицева в петлю нижнього ряду, знову подвійна виворітня, знову дві виворотні і так в'яжемо ще чотири рядочки. Пров'яжемо ще чотири рядочки і зустрінемось. <laughs> Так, дівчатка, я хотіла ще відв'язати з цієї ниточки зразочок такий самий, як тут, але, як співали Мареничі, не хватило ниточок. Тож той зразочок вже буде недокінчений, але надіюся, що ви зрозуміли, як в'язати візеруночок. То я в'язала візеруночок з пряжі Alize Baby Best спицями чотири з половиною. З цієї пряжі завжди всі візерунки гарно виглядають. Вони дуже красива пряжа, дуже красиво на ній все має вигляд. А це після прання теж би гарно виглядало. Тут пряжа від Alize Shakerin Baby. Тут я в'язала чотири з половиною, тут три з половиною зразочок в'язала, бо ця пряжа трошки тонша. Тут триста двадцять метрів в ста грамах, а тут двісті сорок метрів в ста грамах в цій пряжі. То є і то акрил, тут десять процентів ще бамбукової віскози, а дев'яносто процентів акрилу, а тут сто процентів акрил. Але ниточка чудесна. Надіюся, вам майстер-клас сподобався. Ставте вподобайочки, пишіть коментарі. І до зустрічі всім па-па!